І так, Раша лякає знову світ і взагалі нехтує ядерною безпекою, а, скоріш за все, свідомо лякає світ ядерною катастрофою. Значить, цієї ночі вони атакували Славутич, електропідстанції, використали більше 20 дронів. І в результаті цього без електроенергії на якийсь час залишилась Чорнобильська атомна електростанція, включно з об'єктом новий конфайнмент, який, власне, відгороджує зруйнований четвертий енергоблок внаслідок аварії на Чорнобильській аес від світу, ну, тобто рятує світ від цієї катастрофи. Також в Чорнобильській атомній електростанції зберігається більше 3200 тонн відпрацьованого ядерного палива. І все це під загрозою, коли там нема електроенергії. Росіяни чудово знали, що вони роблять, вони знали, куди вони б'ють. Тому це, безумовно, виклик ядерній безпеці не України і навіть не Європи, світу. Те саме відбувається на Запорізькій атомній електростанції. Вже більше тижня немає нормального електропостачання. Внаслідок російських обстрілів припинено фактично електропостачання станції. Зараз охолодження здійснюється за рахунок дизель-генераторів. І от Гроссі, значить, МАГАТЕ, голова МАГАТЕ інформує, що, значить, ну, типу, зараз прямої небезпеки немає, тому що є дизель-генератори. Ну, але взагалі це, звичайно, небезпечна ситуація. Запаси палива там в цих генераторах є начебто на 10 днів для цих генераторів на станції, і вони поповнюються. Але, ну, так а на що ж ви взагалі це робите? Ну, правильно стає питання. Взагалі по Гроссі є багато питань по його позиції. От зараз він якраз в кінці вересня, 25-26 вересня, в Москві був великий форум, значить, атомний. Він туди приїхав, Путін його особисто зустрічав. Лукашенко його називав мужиком, а потім сказав, що давайте підтримуємо Гроссі на генсека ООН. О, і сказав, що Путін його підтримує. Ну і Лукашенко сидить, розповідає, яка ядерною країною стала Білорусь, і Гроссі теж сидить, киває головою. Ну, в общем, чесно кажучи, по позиції Гроссі є питання. Український МЗС сказав, що розглядаємо МАГАТЕ як саме інструмент захисту ядерної безпеки, а візит Гроссі в Москву був використаний російською пропагандою. Ну, це 100%, вони все використовують. Але ж Гроссі знав це, коли туди їхав. Друзі, от те, що зараз відбувається в світі, я зараз в ПАРЄ якраз всі ці питання підіймаю, виступаю і говорю їм, що Росія не розуміє слово діалог, Росія нічого про це не знає, Росія знає тільки одне: поки їм не дали в морду, вони все буде тільки гірше і гірше. Пишіть, що ви про це думаєте, тримаємо стрій.